Якраз цей будинок стояв на углу, на повороті. І саме ми поворачували, в цей момент дує вітер, відкривається от эта фіртка і сидять окупанти.
В 21-му році скинув йому ролик, як там переганяють ешелони на Крим. Там. Він каже: "Андрюха, готовся". Я кажу, типа, а ти готовий? Він каже: да, я вже готовий.
Він горів цим футболом, знаєш, а от Сухого не треба було тягти. Сухий постійно був впереді.
Ігор так і казав, що якщо ми зараз не зупинимо там, то буде ще й у нас тут війна. Вже от посмотрите. 4 ранку телефонують до чоловіка і кажуть, що Володимир Антонович, в Бориспілі вже чути вибухи. Почалася війна.
Зараз я розумію, можливо, я дуже ризикувала дітьми, всім ризикувала, але я не захотіла їхати. Я відчувала, що я хочу бути поруч з ним в той день. Ну і взагалі цей період, поки я була.
Ігор поїхав в воєнкомат. Сказали, що вже все набрато, що вже поки не потрібно, ви чекайте. Зброї у вас нема? Нема. Ну тоді чекайте. Ігор каже, ми зібралися з хлопцями, всі їхні ці ветерани АТО, поприходили і кажуть, ну що ж ми будемо сидіти і чекати, що чекати? Давайте будемо якось самоорганізовуватися і щось вирішувати.
Ми зустрілися в штабі організації ветерани війни, вже координаційна якась була двіжуха, карта, ми вже розглядали ці місця. Ну, тобто все пішло, звичайно, не по плану, як у всіх військових, але якісь початкові координації були, і Ігор приймав в них безпосередню участь.
Спочатку це було, ми організовували блокпост на Караван-Галі. Ну, це була сама основна. Це не дати пройти, ну, російським військам через міст біля Караван-Гали, зайти в самий Ірпінь.
Заправка. Офіс Гранд Каунтрі. АТБ. Воюємо. За Ірпінь, воєнний госпіталь. Танк на нас атакує. Слава Україні!
Спочатку це він мені набрав і запропонував групу, в якій він тоді був і в якій ми тоді і служили. Виїжджали, робили роботу, та, що перед нами ставилась, і також підсилювали в разі чого блокпост, який називався «Караван». Це зі сторони Варшавської траси в Ірпінь.
Всім привіт! Короче, ситуація така. На мост зі сторони караван Гали, воєнний госпіталь. Приїхала техніка, танк.
Це так звана група Зубача була. Це хлопці були спецпризначенці, вони виконували свої завдання.
Він горів, у нього було бажання, ну, постійно працювати, десь іти. Ну, він не міг на місці сидіти. Завжди перший вставав, перевіряв все, контролював. Ну, це була дуже відповідальна людина.
Це насправді було так, я пам'ятаю, просто шалені вибухи, все. Ми сидимо в погрібі, і я бачу, Ігор дзвонить. І я беру трубку, він каже, ти сховалась з дітьми? Я кажу, да, ми в погрібі. Він сиди там, не вилазь. І він кожну секунду, або Настя летить, бігом, бігом, в тебе є пару секунд.
Вот еще одна воронка. В результате обстрела авиации.
Все, каже, якщо я казав, залишайся, зараз ні, тобі треба вже їхати. І каже, я не можу працювати нормально, бо я постійно за вас переживаю.
Ігор залишався тут із чоловіком, вони нас провели. Ви, каже, за нас не переживайте. Чоловік казав, що я не брошу Ігоря, а Ігор казав, я не брошу папу. Ігор завжди, коли в нього там з'являлася можливість, заїжджав додому перевіряти, як там папка. І нас там хлопці їздили, різні спецпідрозділи. І він завжди казав хлопцям: хлопці, ви тут дивіться за моїм папою, бо папа здаватися не буде.
Професійно він знав все, як воювати, як там контрдії там ці. Да. І у них така група зібралася. Я кажу, ну тоді, хлопці, давайте так. Кажу, партизанський загін. Кажу, я вдома вам роблю кушать, і світло, вода і газ. Нічого не було, що ви розуміли. У мене колодязь, я робив їм кушать сало, там нарізав, у мене там все було.
Я дзвоню Ігорю, кажу, що хочу заїхати в Ірпінь. Це було 8 ранку, 26 лютого. Ось, і я прям почув, як хтось каже «контакт».
І вже чую вистріл автоматів, і Ігор мені каже: все, Андрюха, я в бою, вибач. І скидує мені трубку. Я розумію, куди мені їхати. Я не можу зрозуміти, як це відбувається вже так швидко. Потім, як оказалось, то Ігор там з хлопцями якусь групу відводили з Гостомеля. Вони вже були на Гостомелі. І групу Нацгвардії, яка вже відстріляла, вони просто як супроводжували.
Тут уже бойові дії йшли, але випадок це був іще тил в Ірпіні, якби наш тил за блокпостом. Була така інформація, що якась там група ДРГ з їхньої сторони зайшла. І ми з ним вдвоєм на його гражданській машині, це між 7 до 8 лінії, там є вулиця, по-моєму, Лесі Українки на повороті. І саме ми поворачували, в цей момент дує вітер, відкривається вот эта фіртка, і сидять окупанти. Бій в одну сторону у нас получився, в нашу тільки. І тоді впритул майже розстріляли нашу машину, де перебували ми. Але чудом зацепили тільки руку і шеврон.
У нас, виходить, група була, він кожен день нам відписував про свої якісь події, про свої враження. 40 хвилин я ще з ним по телефону розмовляв. Я ще так спитав його: Ігор, а як взагалі от тебе таке почуття? Кажу, як ти їх не боїшся? Він каже: Андрій, не повіриш, каже, я їх боюсь, але мені кажеться, що вони мене бояться більше.
Він в школі перепробував себе в усіх видах спорту. І легка атлетика, і малий теніс, і великий теніс, і футбол, і гандбол. Дуже багато приймав участь в різних заходах. Таким був спортивним він з дитинства.
Футбол це в нього став уже його коньок, він школа, дитячий, потім, да, у нього все время футбол. Але коли став курсантом, то програма «Рукопашний бій». І вона вже нікуди цей курсант не дівається, він повинен знати всі прийоми, самозахист від ножа, від пістолета, зброї, там, ну, і борцівські прийоми.
Згадав свою мрію, що він захотів бути військовим. І вступає він до нас в університет на факультет податкової міліції, стає курсантом. Були уроки зі спеціальної фізичної підготовки і секція з рукопашного бою, де чоловік спочатку так трапилося, що став його вчителем.
Ну, папа, давай мене навчай, тепер дійсно, от я готовий вже навчатися цьому рукопашному бію по-настоящему. І це він почав займатися. А оскільки в його вже ну, заложено було, будемо так, з дитинства, з юнацтва, скоростні, дуже гарні скоростні, тому що я йому це, ну, розвив і, ну, генетика, мабуть, іще.
І я йому кажу, оце військове багатоборство, це твоє. Треба було на ножах працювати, це перший розділ, потім стрільба, і третій – це бої. І я йому кажу, що ти можеш своїми спортивними даними, ти можеш бути в цих категоріях чемпіоном.
І в 2011 році в місті Харкові проходив чемпіонат світу з військово-спортивного багатоборства і приїжджає вже звідти чемпіоном світу. Це для нього була така гордість, він собі тоді таку ціль поставив.
Красным поясом боец. Со счетом 14-8 победу одержал боец красным поясом. Сухих.
Ігор після закінчення факультету податкової міліції працював у Міністерстві Державної фіскальної служби України, відділ фіззахисту. Він сам тренувався і тренував хлопців-податківців. Вони фактично із зала не вилазили.
Почали разом працювати в податковій міліції. Тоді я і він, ми були в АТО, і тільки не разом, а в різних місцях.
Я просто не пам'ятаю точно роки, але моє це було волонтерство. Ігор пішов воювати в АТО і ще, мабуть, від спецпідрозділу «Фантом». Це такий спецпідрозділ від податкової служби.
Ігор так і казав, що якщо ми зараз не зупинимо там, то буде ще й у нас тут війна. Ми ще так всі, та ну, Ігор, та ну, а він каже, от посмотрите.
В 21-му році скинув йому ролик, як там переганяють ешелони на Крим. Там, знаєте, я говорю: "Ігор, ти бачив це відео?" Він каже: "Андрюха, готовся". Я кажу, типа, а ти готовий? Він каже: "Да, я вже готовий".
Щодо футбольної команди така була ідея, бо якраз Ліга АТО створювалась. І так от сталося, що ми вирішили створити команду, тому що у нас були всі можливості. Головне було організувати це все. Ну от я дав кліч, і хлопці, Сухий, мабуть, один із перших.
Ліга учасників АТО розпочалася, здається, в 16-му році. Тоді у нас була своя команда Ірпінь АТО. А Ігорьок грав в «Фантомі». Потім я не знаю, що в них трапилось, і І там тої команди не стало. Ігорьок і ще декілька наших товаришів прийшли до нас, ну, підсилили, скажімо так.
Я хотів відходити від команди, я вже трошки не витягував ці організаційні моменти. Я хотів, щоб командою займався Ігор. Він горів цим футболом. Знаєш, от є люди, яких я тягнув постійно за вуха, а от Сухого не треба було тягти. Сухий постійно був впереді.
Два рази на тиждень збирались. Ну і помимо тренувань ми так часто бачились на каву і так. Ну.
В 21-му році ми ще грали. Потім, звісно, ви знаєте, повномасштабне почалося. Навіть взимку ми ще збиралися, але в залі. Там було декілька ігор. І Ігорьок, до речі, активно там грав.
Всі відчували, що щось буде, всі відчували. В нас якраз була, напевно, передостання гра. В нас не вистачало людей. Що, ну, але Ігор збирав всіх, кожного обзванював, ну, запрошував. Ну, дуже неймовірна людина. Відповідальна людина була.
Я приїхала на перший курс на навчання в Ірпінську академію. Він був курсантом третього курсу. Ну, так ми якось познайомились на День студента, пішли в клуб, там і познайомились.
Я відразу побачив, що у них симпатія з Ігорем відбулася, хоча Настя всім сподобалась. Настя сама гарна була серед всіх тих дівчаток. І зразу Ігоря підтримав в цій історії.
Спочатку просто зустрічалися, а після четвертого курсу перед магістратурою ми одружилися. Ми одружилися в 13-му році, і в 15-му він пішов в АТО вже в Луганську область, потім в Донецьку на дві ротації. Я йому телефоную, кажу, я втомилась на роботі, я не можу, я дуже втомилася, я звільняюсь, бо я не можу сама, мені дуже важко, я пізно повертаюсь додому. Він каже, потерпи, я приїду на 10 днів відпустки на Новий рік. Потім знову, звісно, поїду, але 10 днів ми побудемо, поговоримо. І якраз в той момент я завагітніла. Так вийшло. І він, коли поїхав знову там ще на місяць, ну, я вже знала, що я вагітна, все. Я йому дзвоню, в сльозах хочу сказати, а не можу сказати, тому що... І він розуміє, що щось не так. І він зрозумів зразу. І він стає просто на коліна, піднімає мені футболку і цілує живіт. Він зразу без слів, він все знав, він зразу зрозумів, він дуже, дуже радий був. А молодший вже, <laughs> ну, ми хотіли другу дитину, ми планували маленьку різницю, ми хотіли, щоб такі були, у нас росли сини, як Друзі, щоб вони були один одного постійно разом, тому що я розуміла, що буде велика різниця, вже важче їм буде знайти спільну мову, якісь спільні інтереси. І тому, ну, якось хотіли, я до того ж, <laughs> я знала ще з одного декрету, щоб не переривати, йду в другий, а потім уже на роботу.
Після АТО він більш став такий відповідальний і, ну, вже якось, знаєте, як возмужав, і дійсно Бог, мабуть, його вознаградив за цей період дитиною. Ось ми теж всі зраділи за Ігоря. І Ігор такий довольний, каже, все, пацан. <laughs> І дійсно, да, був пацан. <laughs> Ось. І потім мене взяли хрещеним батьком.
То він якось так зразу влився в сім'ю. От, вони якось все разом вихідні проводили час. В них така була традиція по вихідним дням. Ігор завжди вранці робив Насті каву, дітям какао. Потім вони йшли гратися на набережну в Ірпінь, по паркам. Ну, він такий був сімейний такий.
Коли ми сиділи, нас обстрілювали, ми залізли в погріб вдвоєм. І я йому задав питання: ти готовий до смерті? Він сказав, да.
За ніч до цього ми разів 3 чи 4 говорили по відеозв'язку. Причому бувало таке, що по 3 дні не виходить на зв'язок, бо працює, а тут ми просто говорили, і він каже, я погано себе почуваю. Я захворів, в мене температура, напевно, насморк. Ще за ліки говорили, і він каже, завтра поїду в Ірпінь.
В той ранок навіть потім хлопці розказували, що він завжди, ну, постійно перший прокидався зранку, а тут він, ну, всі проснулися, а він ну, спав. Ще не хотів вставати, щось таке, ну, не хотілося йому щось їхати, як будто щось відчував.
Так, пам'ятаю, це було 24 березня біля райвідділку Ірпінського. Там є такий перекресток. Була задача тримати той перекресток, і буквально пройшов трохи часу і накрили мінометним огнем. Міна прилетіла біля нього, він отримав поранення. Одна дорога була, куди можна було просто не виїхати, а довести до евакуації, це був через Романівський міст. Ми його евакуйовували, в машині надавали ту медичну допомогу, яку на той час можна було надати. Ну, що там, перетягнути, щоб, по крайней мірі, хоча б довести, щоб не стік.
Телефонує мій друг. Настя, як ти? Я кажу, а що? Що не так? І він каже, ти з Ігорем давно говорила? Я кажу, говорила зранку об 11, а це десь 2 години дня було, напевно. Добре, я перезвоню. Я розумію, що щось не так. Я почала так нервувати, хоча до цього мені спокійно взагалі було, я не відчувала нічого. Він дзвонить ще раз і каже, Настя, і Ігоря, напевно, більше немає.
Я починаю дзвонити Коля Фома, це його напарник був. Я його набираю, він не бере трубку. Другий раз, третій, потім він відключає телефон. Я відчувала, що вже все.
Саме 24 березня ми почали, мама каже, треба на город іти. Нічого в мене не клеїлось на тому городі, якісь такі всі думки були про хлопців, як вони тут. І тут я приходжу до телефона перепочити, дивлюся, в мене від Насті і два ще якихось дзвінка пропущених, невідомих. Я дзвоню до Насті вже, кажу: Настя, я бачу, ти дзвонила пропущений. Вона каже, так. Я кажу, що там? А вона каже, ну, Ігоря нашого немає. Я кажу, як немає? Він що, кудись поїхав? Ні, каже, він загинув. Кажу, як загинув? Коли загинув? Хто тобі сказав? Може, це неправда? Ні, каже, мама Іра, правда. Хлопці, каже, позвонили його і сказали.
Перед Богом він як цар. Ісповідь, вінчаний брак, заповідь любві, він її виконав. Немає більше тої любві, як коли ти душу свою покладеш за інших. Тобто за близьких, за рідну страну, за землю, за всіх, за людей.